Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». сьомого вересня у Красногвардійському районному суді повинно було відбутися засідання у справі про розкрадання майже тридцяти мільйонів гривень на ремонті Центрального мосту. Згідно обвинувального акту, під час ремонту мосту гроші розкрадалися шляхом завищення вартості послуг та будівельних матеріалів, а також використання інших, більш дешевих і менш якісних деталей та матеріалів, ніж ті, які були передбачені проектом. Обвинувачені – заступник мера Михайло Лисенко, який є одночасно директором департаменту благоустрою та інфраструктури міськради, його заступник по департаменту Олексій Самілик, Петро Шматченко, який на момент скоєння злочину займав посаду начальника одного з управлінь цього ж департаменту благоустрою та інфраструктури, Василь Самсонов, який здійснював технічний нагляд за ремонтними роботами, а також три представники підприємства «МАС-Буд», яке було підрядником. Справу повинна була розглядати колегія на чолі з суддею Костянтином Дружиніним, який є головою Красногвардійського суду Дніпра. Костянтин Михайлович досить відомий у Дніпрі суддя, причому для своєї популярності йому нічого спеціально робити не треба. Журналісти самі звертають на нього увагу, і він доволі часто стає героєм публікацій дніпровських медіа. Так місцеві видання називають Костянтина Дружиніна одним із найбагатших суддів Дніпра. Його дружину звинувачували у намаганні захопити базу відпочинку через суд. Сам пан Дружинін досить часто розглядає резонансні справи, у тому числі відносно місцевих високопосадовців. Інколи ці розгляди тривають роками, через що суддя отримує на свою адресу звинувачення в навмисному затягуванні справ. Суддя Дружинін вже один раз відкладав розгляд справи про розкрадання майже тридцяти мільйонів під час ремонту Центрального мосту через неявку у засідання Михайла Лисенка. Тож було дуже цікаво, як розвиватимуться події зараз, коли заступник мера вже чотири місяці ховається за кордоном, у той час як у Дніпрі правоохоронці, як то кажуть, землю риють. Додаткову інтригу процесу додав пост Геннадія Корбана у Фейсбуці, який з'явився незадовго до судового засідання. У ньому Геннадій Олегович розмірковував про кримінальні справи проти керівництва мерії Дніпра та рекомендував суддям при винесенні рішення не забувати про долю судді Чауса. Така от прозора погроза. сьомого вересня я разом з оператором прибув до Красногвардійського суду, аби зафіксувати усе, що буде відбуватися у судовому засіданні. Ми там були не одні. Цікавість до процесу виявили й інші наші колеги. Всі журналісти завчасно подали клопотання про бажання бути на засіданні та зняти його.
Представник служби судової охорони ввічливо запросив нас почекати, а за сорок хвилин сповістив, що процес переноситься через неявку, як він висловився, головного учасника. На моє питання, кого саме, він відповів – Михайла Лисенка. Зазвичай такі засідання відбуваються дещо інакше. Суддя Дружинін мав би його офіційно відкрити, і при цьому мали бути присутні журналісти. І суддя у представників Лисенка, його адвокатів, мав би запитати, а чому це немає їхнього клієнта? А також поцікавитися думкою обвинувачення стосовно такої поведінки Михайла Олександровича. Друга неявка поспіль до суду – це привід задуматися щодо того, або вжити стосовно обвинуваченого більш радикальних заходів, починаючи від примусового приведення до суду і закінчуючи оголошенням його у розшук. Але суддя Дружинін вирішив інакше. Він не став ані ускладнювати положення звинуваченого у розкраданні мільйонів гривень, ані порушувати власний комфорт. Журналісти, які чекали на початок засідання у коридорі, так і не змогли з'ясувати, чим же адвокати пояснили судді неявку Лисенка у засідання та коли обіцяли його появу. За офіційною інформацією мерії Дніпра, пан Лисенко з травня цього року знаходиться в нідерландському селі Херкенбош, де начебто п'ятий місяць шукає автівки для Збройних сил України. З метою реалізації державної політики з підготовки України до національного спротиву, забезпечення виконання програми заходів щодо сприяння територіальної оборони міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки, затвердженої рішенням міськради Дніпра зі змінами, а саме забезпечення транспортними засобами військових частин підрозділів Сил територіальної оборони Зе Се У та добровольчих формувань Дніпровської територіальної громади, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту благоустрою та інфраструктури міськради Дніпра Лисенко Михайло Олександрович діє в межах своїх повноважень та відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Згідно з розпорядженням міського голови від нуль п'ятого нуль п'ятого двадцять другого про відрядження Лисенка Куртометова до міста Херкенбош, Нідерланди, Лисенко з нуль шостого нуль п'ятого двадцять другого по цей час перебуває у відрядженні. Але, переховуючись у Нідерландах, пан Лисенко не забуває отримувати досить значні кошти у мерії Дніпра, про що міськрада повідомила у відповіді на інформаційний запит дніпровського видання «Ліца».
Так, у травні чиновнику нарахували тридцять дев'ять тисяч гривень заробітної плати, у тому числі тридцять дві тисячі за період відрядження. У червні заступник мера отримав тридцять дев'ять тисяч гривень добових за перебування у голландському селі, а у липні ще тридцять сім тисяч із міського бюджету. Тож даремно Геннадій Корбан погрожував суддям незавидною долею. Можна було обійтися і без цього. Як свідчить розвиток подій, у Красногвардійському суді Михайло Олександровича згодні чекати роками. А той може місяцями сидіти за кордоном, йому за це офіційно ще й добре платять. Розглядати справу по суті суд явно не поспішає. Втім, такою поведінкою суд по справі Лисенка виніс вирок. Собі. Вже стає зрозумілим, що доведення справи до логічного завершення тепер в найбільшій мірі залежить від принциповості прокуратури. Саме вона повинна ініціювати ряд клопотань, які здатні зрушити справу з мертвої точки. А чи зробить вона це, чи буде задовольнятися, як і суд, феєричними поясненнями мерії про відрядження звинуваченого, побачимо. Нову дату розгляду справи представник служби судової охорони журналістам сьомого вересня не повідомив, порадивши пізніше звернутися за цією інформацією до суду. Що ми, звісно, і зробимо. Із нашого фокусу уваги дана справа нікуди не подінеться. В цьому я можу запевнити. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!